Підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові цікаві історії. Бажаю вам приємного прослуховування. Наталя з дитинства була дівчиною спокійною і працьовитою. Жила вона у невеликому селі, де всі одне одного знали. У школі Наталя була відмінницею, і всі вчителі хвалили, і мама раділа, бо розуміла: не залишиться вона в селі назавжди, крила в неї сильні. Он дивіться, Наталя знову грамоту принесла, хвалилася мати сусідкам, коли донька поверталася із змагань чи олімпіад. Сама ж дівчина не зазнавалася, жила просто, допомагала матері. Жили вони вдвох, без батька, і все господарство лежало на жіночих плечах. Коли настав час вступати, Наталя подала документи до університету в місто. Здавалося, доля їй усміхається. Вона пройшла на бюджет, та ще й відразу кілька викладачів відзначили її старанність. У гуртожитку, куди вона заселилася, життя було гучним і гамірним. Але Наталя швидко звикла. Вона ділила кімнату з двома дівчатами, що постійно веселилися, ходили по дискотеках і вічно шукали собі кавалерів. Наталя ж сиділа більше з книжками, але не була похмурою. Навпаки, як тільки хтось звертався по допомогу, відкладала зошити і пояснювала. Життя і справді здавалося ясним і радісним. Але, як то кажуть, щастя любить перевіряти серце на міцність. І Наталина доля приготувала їй свої випробування. Одного вечора дівчина сама поверталася з навчання, коли задзвонив телефон. Голос сусідки з села був схвильований. «Наталю, ти швидше приїдь, мамі твоїй гірше, у лікарні вона». Дівчина від несподіванки аж присіла на лавку біля зупинки. В грудях похололо, а навколо все наче завмерло. Вже через кілька годин вона була в районній лікарні. Мати лежала бліда, під капельницею. Лікар сказав без зайвих слів: потрібна серйозна операція, і кошти чималі. Наталя мовчала, стискаючи в руках мамину холодну долоню. У голові лунала лише одна думка: де взяти гроші? Вона перебирала варіанти: підробітки, якісь підвальні магазини, навіть хотіла піти офіціанткою на нічні зміни. Але скільки б вона не працювала, то були крихти, зовсім не ті суми, що потрібні. Саме в цей час поруч опинилася Лана, однокурсниця, з якою вони спершу майже не спілкувалися. Дівчина була зовсім іншою. Модні речі, дорогий телефон, на вихідних поїздки за кордон.
Всі знали, що її батько крутий бізнесмен. А сама Лана часто жартувала: якщо гроші вирішують проблему, то яка це проблема? Коли вона дізналася про біду Насті, то несподівано підійшла до неї після пар і шепнула: «Слухай, не муч себе, я дам гроші на операцію». «Але ж я не зможу віддячити», – зблідла Наталя. «Та ти що?» – вона всміхнулася, легко махнувши рукою. «Ти просто допоможи мені колись, не переймайся, я не з тих, хто рахує копійки». Наступного дня гроші були в лікарні, і хірург погодився оперувати. Наталя стояла перед дверима операційної, не відходячи ні на крок, і повторювала думки: «Головне, щоб мама жила, все інше я відпрацюю». Вона й справді бралася за все підряд. Після занять прибирала квартири, підробляла в кав'ярні, ночами перекладала тексти, втома валила із ніг, але серце було вдячне. Лана врятувала найдорожчу людину. Та вже невдовзі Наталя відчула, що відплата – це не лише про гроші. Бо Лана почала просити про такі послуги, які складно назвати невинними. Одного вечора Лана запросила Наталю до себе додому. «Приходь, трохи розважимося, а то тільки й робиш, що в роботі гориш», – сказала вона з усмішкою. Наталя викроїла годинку і завітала до неї. Її вразила квартира. Височезні стелі, величезні вікна, дорогі меблі – все блищить. Здавалося, тут навіть повітря інше. Лана сиділа у кріслі із келихом вина і дивилася на Наталю так, ніби оцінювала. «Ну що, подруга», – почала вона, – «час уже подумати, як ти мені віддячиш». «Я й так стараюся», – розгубилася Наталя. «Працюю, кожну копійку відкладатиму». «Ой, та перестань», – перебила її Лана, хмикнувши. «Грошей мені не треба. Ти ж знаєш, у мене їх вдосталь. Мені цікаве інше». Вона підвелася, підійшла зовсім близько і нахилилася до Наталі. «У мене завтра зустріч із батьком, і він постійно дістає мене». «Лано, ти тільки витрачаєш гроші, нічого сама не робиш. От і доведи йому, що в мене є справжні друзі. Посидь поруч. Скромно, але гарно одягнися, будь мовчазною і слухняною». «Але ж це дивно», – прошепотіла Наталя. «Так і має бути», – різко кинула Лана. «Я ж не прошу багато. Тим більше тобі ще потрібні будуть кошти на лікування і реабілітацію.
Я зможу дати, але ж розумієш, послуга за послугу. Наталя відчула, як щось стискає горло. Вона не хотіла жити не своїм життям, але в пам'яті стояла мама під крапельницею, і її бліде обличчя, і слова лікаря. Без грошей шансів майже немає. Вона тихо відповіла: «Добре, я зроблю це». Лана задоволено усміхнулася і налила їй вина. «Ось так краще. Звикай, мала. У нашому світі дрібниць не буває». Наталя вперше відчула: борг може бути набагато важчим за гроші. У п'ятницю ввечері Лана зателефонувала. «Наталю, збирайся, підемо в клуб. Тобі давно треба трохи розважитися. Я ж не ходжу туди», – засумнівалася дівчина. «От і даремно», – відрізала Лана. «Скільки можна жити, мов чорниця?» Наталя довго вагалася, але тиснув борг, і вона таки погодилася. Лана приїхала за нею на чорному джипі, сяяла в короткій блискучій сукні. В клубі все гучно. Світло миготіло, гучність музики пробивала груди. Люди сміялися, танцювали, пили. Наталя стояла біля столика, стискаючи в руках склянку соку, і почувалася чужою серед цього шуму. Лана ж миттю зникла в натовпі. Обіймалася з друзями, сміялася, пританцьовувала. За якийсь час вона повернулася і підштовхнула Наталю до танцмайданчика. «Давай, іди сюди, танцюй». «Лано, я не вмію так», – зніяковіла Наталя. «Та там ніхто не дивиться», – засміялася подруга. І раптом, глянувши вбік, додала: «Он бачиш того хлопця в синій сорочці? Танцюй з ним». Наталя розгублено перевела погляд. Біля бару стояв кремезний чоловік років за 30, з хитрою усмішкою і уважними очима. Він підморгував, ніби вже чекав її. «Лано, але ж я зовсім його не знаю», – спробувала відмовитися. «Зате я знаю», – різко сказала Лана. «І прошу, не сперечайся, іди». Від цих слів у Наталі щось прохололо всередині. Вона зрозуміла: це вже не прохання, це вимога. І водночас згадала маму, що ще не оговталася після операції. Наталя зробила крок уперед. Серце калатало, руки тремтіли. Той чоловік вже простягав їй руку. «Ну, нарешті», – хрипло мовив він, нахиляючись ближче. «Лана обіцяла, що ти не відмовиш». Наталя відчула, як кров приливає до щік. Лана все прорахувала. Вона хотіла втекти, але ноги ніби приросли до підлоги.
А вдавана подруга, сидячи за столиком, посміхалася і уважно стежила, ніби перевіряла. Чи далеко ти готова зайти заради мене? Музика гучно лунала. Чоловік поклав руку Наталі на талію і потягнув її ближче. Вона відчула суміш алкоголю й парфумів, що аж різали ніс. «Ти гарненька», – промовив він нахабно, нахиляючись до її вуха. Невже Лана приховувала таку подругу? Наталя розгублено озирнулася, шукаючи очима Лану. Та сиділа за столиком, схрестивши ноги і сьорбаючи коктейль. Жестом показувала: «Танцюй, не зупиняйся». Чоловік тим часом уже впевнено вів її в ритм, притискаючи до себе дедалі тісніше. Його рука ковзнула по спині нижче і нижче. Наталя здригнулася. «Не треба», – вирвалося у неї тихо. «Та розслабся». Він усміхався так, ніби все відбувалося як належне. «Я ж бачу, ти новенька, а тут так заведено». Вона намагалася зробити крок убік, та він міцно тримав. Її пальці стискалися в кулак, на очі навернулися сльози. У голові дзвеніло одне: «Я мушу витримати, заради мами». Музика рвалася ще голосніше. Він нахилився і хотів поцілувати її просто посеред танцмайданчика. Наталя в останню мить відвернула голову, і губи чоловіка ковзнули по щоці. Зі столика пролунало. «Ну що ж ти така скута?» – крикнула Лана, сміючись. «Дай людині трохи тепла». Навколо вже кілька людей з цікавістю спостерігали за ними. Наталя відчула сором, ніби її розглядали на очах у всіх. Тоді вона різко висмикнула руку і відскочила. Серце калатало так, що важко було дихати. «Вибачте, я не можу», – прошепотіла йому і кинулася до виходу. Лана наздогнала її вже в коридорі біля гардеробу. «Ти що витворяєш?» – шепотіла вона. «Я ж просила просто потанцювати». Він був п'яний», – задихалася Наталя. «Він мене торкався». «І що з того?» – Лана знизала плечима, холодно глянувши на неї. «У нашому світі це дрібниці, а ти поводишся, наче з глухого села». Наталя стисла губи. Так, вона була з села, але не настільки, щоб дозволяти топтати себе. І все ж вона мовчала, бо відмовитися від Ланиної допомоги означало залишити маму без лікування. В ту ж ніч Наталя довго не могла заснути. У вухах лунали слова Лани: «У нашому світі це дрібниці».
Та для неї це так не виглядало. Минуло кілька днів після того клубу. Наталя намагалася забути той епізод, але щоночі він повертався у снах. Вдень вона бігала з роботи на пари, з пар на підробіток, щоб бодай трохи назбирати грошей на борг. Одного вечора Лана сама з'явилася біля кав'ярні, де Наталя працювала офіціанткою. Сіла за столик і замовила найдорожчу каву. «Ти ще зла на мене?» – запитала вона з удаваною усмішкою. Наталя мовчки поставила перед нею чашку. «Ну годі», – Лана всміхнулася. «Я ж добра до тебе. Якби не я, твоя мама зараз би лежала у землі». Ці слова боляче різанули. Наталя відчула, як усередині стискається серце, але промовила. «У мене є прохання», – сказала Лана, нахиляючись ближче. «Завтра ввечері буде невелика вечірка. Там буде один чоловік. Він партнер мого батька, дуже поважний і дуже впливовий. Йому потрібна компанія». Наталя відчула, як у грудях похололо. «Ти хочеш, щоб я...» «Нічого такого», – Лана перебила, роблячи вигляд, ніби це дрібниця. «Просто посидиш поряд, підільєш вина, посміхатимешся. Тобі навіть не доведеться танцювати. Хіба це важко?» «Але чому я?» – зірвалося у Наталі. Лана нахилилася ближче і прошепотіла. «Здогадайся, ти мені винна». Слова впали, як камінь. Наталя відчула, що пастка замикається. Вона не могла сказати ні. Надто багато вже було зроблено. Наступного вечора вона прийшла. Будинок виявився ще розкішніший, ніж квартира Лани. Всередині панував напівтемний затишок, пахло дорогим тютюном і вином. Чоловік, якого Наталя мала розважити, був літнім, з гидким обличчям і важким поглядом. Він одразу посадив її поруч і поклав руку на коліно. «Яка гарна», – протягнув він, повільно стискаючи її ногу. «Ти справді подруга Лани?» Наталя завмерла, відчуваючи, як усередині все кипить від огиди. Вона кинула погляд на Лану, яка сиділа навпроти, і всміхалася. «Не хвилюйся», – кинула та. «Вона слухняна». У ту мить Наталя зрозуміла. Це вже не просто дрібні послуги. Лана почала випробовувати її межу. Наскільки далеко вона готова піти.
І тепер від того, як вона себе поведе, залежало дуже багато. Наталя сиділа нерухомо, наче закам'яніла. Рука чоловіка на її коліні була важкою, липкою, і, здавалося, вона ніколи не зможе її скинути. «Ну чого ти така тиха?» – хрипко засміявся він. «Для того й привели, щоб мовчати?» Вона сором'язлива, відповіла за неї Лана, грайливо повернувшись у його бік. Але ти не звертай уваги, розкриється. Вона вміє бути вдячною. Ці слова вдарили по Наталі сильніше, ніж його дотики. Її щоки запалали від приниження й сорому. Хотілося схопитися, вибігти, грюкнути дверима. Але що тоді? Лана відвернеться, і мама знову опиниться під загрозою. Вона зціпила зуби і терпіла. Чоловік нахилився ближче. Його гаряче дихання обпекло шкіру. «Давай, підлий мені вина, красуне». Наталя мовчки взяла графин. Її руки тремтіли. Вино плеснуло через край. Лана відразу хмикнула. «Господи, Наталю, будь акуратнішою. Ти ж ніби не вперше в житті з келихами». Всі засміялися. Всі, окрім Наталі. Вона відчула себе не людиною, а річчю, яку можна передати з рук у руки. Пізніше, коли гості вийшли покурити, вона залишилася на хвилину сама і сперлася на холодний мармурний підвіконник. Серце калатало, в голові вертілася одна думка: «Я так не можу». Але в ту ж мить Лана зайшла і тихо, майже шепотом сказала: «Не смій зникати. Ти тут, бо я тебе сюди привела. І ти будеш робити, що я тобі скажу». Її очі блиснули жорстоко, без усмішки. Наталя раптом усвідомила. Ця дівчина ніколи не вважала її подругою. Наталя відчула, як усередині стискається все в клубок. Вона мовчала, але вже знала. Довго так тривати не може. Ще один крок, і вона або зламається, або вибухне. А далі події підуть так, що вирішуватиме вже не вона сама. Свято розтягувалося. Чоловік вже помітно захмелів. Його голос став гучнішим, рухи нахабнішими. Він сміявся, жартував, а коли говорив до Наталі, то обов'язково торкався її. То плеча, то руки, то знову коліна. Кожен дотик різав її як лезо. Вона сиділа рівно, наче скована, і стискала пальці так, що нігті впивались у долоні. «Наталочко», – звернувся він, нахилившись, – «давай потанцюємо».
Вона втомлена, швидко сказала Лана, але в її голосі чулась не турбота, а насмішка. Хоча. Вона подивилась на Наталю з викликом. Хіба важко кілька хвилин потішити гостя? Наталя відчула, як усі обернулися на неї. Відмова означала принизити чоловіка, образити Лану, а згода – зрадити себе. Я не дуже добре танцюю, прошепотіла вона. Тим цікавіше. Він грубо підняв її руку. Я навчу. І вони опинилися в центрі залу. Музика лунала з колонок, і чоловік, ледве тримаючись на ногах, водив її по колу, міцно обійнявши. Його руки ковзали все нижче. Дихання було важке, гаряче. «Дивись, яка в тебе подруга», – звернувся він до Лани, притискаючи Наталю. «А ти казала скромна». Сміх знову за столом. А в Наталі вже калатало серце так, що вона не чула музики. Їй здавалося, що зараз вона просто знепритомніє. Вона зупинилася, спробувала відсторонитися, але він все міцніше схопив її за талію. «Нікуди не йди», – прошепотів він, і його губи майже торкнулися її шиї. Наталя різко здригнулася. Сльози виступили на очах. Ще мить, і вона не витримає. Лана знову сиділа, спостерігаючи. Її погляд був холодний, пильний, ніби вона спеціально чекала. Зламаєшся чи вистоїш? І в ту мить у кімнату війшов хтось інший. Його кроки були твердими, голос спокійним, але таким, від якого всі обернулися. Перепрошую, але, здається, дівчина не в захваті від такого танцю. Наталя підняла голову. Перед нею стояв старший чоловік, якого вона ніколи раніше не бачила. Він ступив уперед і спокійно, але твердо поклав руку на плече захмелілого гостя. «Досить», – сказав він так, що навіть музика ніби притихла. «Ви ж бачите, їй це неприємно». Гість здивовано кліпнув, буркнув щось і відпустив Наталю. Вона, вражена і розгублена, відступила на кілька кроків, відчуваючи, як легені наповнилися повітрям. «Дякую», – прошепотіла вона майже нечутно. Лана скривилася. Їй не сподобалося, що хтось порушив її гру. «А ти ще хто такий?» – різко кинула вона. Чоловік лише коротко поглянув на неї. «Я тут за запрошенням твого батька». Лана різко замовкла. Наталя відчула, що той чоловік розглядає її надто уважно. У його очах було щось дивне, змішане здивування, ніжність і біль, наче він щойно побачив примару з минулого. Пізніше, коли гості розійшлися, він підійшов до Наталі, що чекала Лану біля гардеробу.
Скажи, як твоє прізвище? Тихо запитав він. Гончар, відповіла дівчина трохи зніяковіло. Чоловік завмер. Його руки ледь помітно здригнулися. Гончар? Марія твоя мама? Наталя широко розплющила очі. Ви знали мою маму? Він кивнув, і на його обличчі відбилася така суміш радості й болю, що Наталя аж розгубилася. Знаю, сказав він. Більше того, я все життя її шукав. А скільки тобі років? 18, здивовано відповіла дівчина. Ну, виявляється, я шукав ще й тебе. Наталя не знала, що сказати, серце калатало. Він глибоко зітхнув і заговорив простими, сповненими туги словами. Колись ми з твоєю мамою кохали одне одного. А тоді хтось підкинув їй брехню, звів на мене наклеп. Вона повірила, втекла і зникла. Я обнишпорив півкраїни, та марно. І ось тепер доля привела мене до тебе. У Наталі виступили сльози. Усе це здавалося неймовірним і водночас таким правдивим, бо його голос був щирим. То ви мій батько? Нарешті прошепотіла вона. Він кивнув і знітився, мов хлопчик. Якби я тільки знав. Наталя раптом кинулася йому на груди. Це було так природньо, ніби все життя чекала цієї миті. Тепер їй було кому захистити. Наступні дні події розгорталися швидко. Ланин батько дізнався про розваги доньки від свого давнього друга, саме того чоловіка, що виявився батьком Наталі. Розмова вийшла важкою. Як ти могла так поводитися? Голос бізнесмена гримів, але в ньому відчувалося і розчарування, і біль. Я довіряв тобі, а ти принижувала людей, прикриваючись моїм ім'ям. Лана спробувала виправдатися, але марно. Її світ раптом похитнувся. Батько відрізав доступ до грошей і змусив переїхати з розкішної квартири в невелику орендовану. Для нього було важливо, щоб донька відчувала вагу своїх власних вчинків. Якщо хочеш чогось у житті, заробляй сама, суворо сказав він. І перш ніж вимагати від інших, навчися поважати людей. Лана вперше відчула, що її звичний світ може зникнути в одну мить.
А в житті Наталі почалася нова сторінка. Вона ще довго не могла повірити, що доля повернула так прихильно. У неї з'явився батько, який любив її маму, і який тепер не збирається втрачати доньку. Мама довго не вірила, коли Наталя вперше сказала їй: «Я знайшла його». Жінка лише похитала головою. «Доню, не вигадуй, скільки років минуло». Але зустріч розставила усе на свої місця. Він прийшов із букетом її улюблених простих айстер, стояв у коридорі, наче школяр, який винен, і говорив тихо: «Пробач, я тоді не встиг нічого пояснити». Марія подивилася на нього мовчки, потім тільки зітхнула і запросила його за стіл, дістала з шафи стару заварницю. Вони пили чай із варенням і згадували минуле. Гуртожиток, екзамени, літні вечори на лавці. Час ніби відмотався назад, але з тією різницею, що тепер поруч сиділа їхня доросла донька, яка все це слухала з круглими очима. Наталя дивилася то на маму, то на батька і розуміла: нічого казати не треба. Усе вже було у їхніх поглядах. Дякую, що дослухали до кінця. Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових історій на каналі та не пропускати їх.